Продовжує мовлення двадцять сьомого каналу програма «Регіон». Як завжди, у цій порі підбиваємо інформаційний підсумок тижня, але прямо зараз основні теми цього випуску. Усі люди рівні. Україна відзначила річницю прийняття Конституції. Термінатор допоможе. Донеччина підписала угоду з організацією Арнольда Шварценеггера. Навчання позаду та чи попереду робота. Де шукати перше робоче місце випускникам вишів. День Конституції відзначили в усіх містах нашої держави. Головні урочистості відбулись у Києві, втім у регіонах від столиці не відставали. Як відзначили свято, дивіться далі. Першою Конституцією України часто називають документ, який написав Пилип Орлик. Дещо від Конституції у сучасному сенсі там дійсно було, але ж Конституція має працювати у якійсь державі, а от її у Пилипа Орлика не було. Отже, договори і постановлення прав і вольностей, саме так називався той документ, більше нагадував виборчу капітуляцію, тобто договір між обраним керівником і виборцями. У сучасному сенсі це політичний контракт між, скажімо, депутатом і його електоратом. Намагалась українська влада створити Конституцію і на початку минулого століття, але знову-таки не судилася. У радянські часи проблем з Конституцією особливих не було, їх створили аж чотири. І лише двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого внаслідок політичної кризи депутати Верховної Ради прийняли нову сучасну Конституцію України. Від того часу цей день вважається національним святом і щороку усі українці відзначають День Конституції України.
Конституція несе в собі головну надзвичайно цінну і гуманну ідею про те, що держава функціонує для людини. Досвід усіх років незалежності України засвідчив, що основний закон має відповідати сучасним потребам розвитку нашої держави. У межах роботи Конституційної асамблеї ми повинні напрацювати такий основний закон, який би відповідав найвищим європейським стандартам. Головна вимога до оновленої Конституції – це подальша демократизація та дієвість положень нового документу з огляду на нові виклики, які стоять перед нашою країною. Впевнений, що наша спільна робота об'єднає українське суспільство заради закладення фундаменту розвитку сучасної демократичної європейської України.
Головні урочисті заходи з нагоди Дня Конституції відбулись у Києві. Прем'єр-міністр Микола Азаров, посадовці та представники громадськості поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському. На Донеччині ж відзначили День Конституції також біля пам'ятника Кобзарю. Тут голова облдержадміністрації Андрій Шишацький, донецький міський голова Олександр Лук'янченко та інші чиновники разом з громадськими активістами також поклали квіти до пам'ятника. Усіх присутніх розважали артисти та міліцейський оркестр.
Европой признано, что это у нас Конституция достаточно демократичная и э, имеет все предпосылки э, для того, чтобы у нас развивалось государство. Важно, конечно, чтобы она неукоснительно соблюдалась, и все законы, все постановления, все указы, они, которые идут в развитие Конституции, чтобы они ей соответствовали.
Може, це і очевидно, але саме Конституція заклала підґрунтя, на яких будується держава і її взаємодія з іншими країнами Європи.
Именно Конституция заложила те государственные институты, которые позволили нам на сегодня вот создать ту систему таможенного контроля, налогового контроля, банковской деятельности по расчетам с партнерами, организацию нашей деятельности предприятий, формы собственности. Это все, безусловно, заложила Конституция девяносто шестого года.
Суттєва частина статей Конституції України регулює розвиток зовнішньої політики, і лейтмотивом більшості пунктів є економічна безпека та самостійність, які повинні стати пріоритетом у роботі дипломатів та під час прийняття рішень першими особами держави.
Від ефективного проведення зовнішньої політики залежить якраз от то залучення іноземних інвестицій, вихід українських виробників на зовнішні ринки. А, до речі, у нас іноді кажуть, що в нас така, так це погано. Ні, в нас дуже багато доброго є і в високотехнологічних галузях, як то авіаційна промисловість, виробництво ракет-носіїв, так і у сільському господарстві, харчовій промисловості наші продукти конкурентоздатні, якісні, ну, за умов дотримання стандартів.
У порівнянні з іншими країнами українській Конституції не так багато років, втім вона пережила вже декілька суттєвих змін, однак одна стаття безумовно залишиться незмінною. Стаття перша. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Олексій Куделя, Сергій Чорний, програма «Регіон». Делегація Донецької області на чолі з головою облдержадміністрації Андрієм Шишацьким відвідала Брюссель. У рамках візиту представники нашого регіону зустрілись з керівництвом некомерційної екологічної організації Ар двадцять, з якою було підписано комюніке про спільні дії. Яким чином підписання документу позначиться на житті донеччан у сюжеті Гліба Шимовнєва.
Впродовж останніх років Донеччина досягла значних успіхів на ниві зниження викидів парникових газів та реконструкції теплових мереж. На цьому представники делегації регіону наголосили в Брюсселі під час зустрічі з керівниками неурядової громадської організації Ар двадцять. Так, в Донецьку поступово реконструюється доменне та сталеливарне виробництво. Зокрема, тут зупинено роботу мартенівських печей, а також шкідливих коксохімічних виробництв.
Предыдущие три года были сокращены наши коксохимические производства, Донецкий коксо-, два производства Донецкого коксохимзавода, и также выведены с эксплуатации э, мартеновский цех э, завода «Донецксталь». Это позволило оздоровить атмосферу города и уменьшить выбросы э, парниковых газов и пылевидных частиц около тридцати процентов.
Не відстають і інші міста регіону, причому навіть доволі невеликі. Наприклад, Димитрів, який сьогодні також йде шляхом енергоефективності та пропонується в якості пілотного міста для зелених інвестицій. Не менш значущою є й робота, яка проводиться у великих промислових центрах, найкрупнішим з яких є Маріуполь. Цьогоріч в його металургійному секторі відбулись кардинальні зміни.
За последние два года вот, э, можно отметить э, радикальное сокращение выбросов парникового газа. Ну, если в две тысячи одиннадцатом мы были на уровне где-то девятнадцать с половиной миллионов тонн в год, то э, с, с выводом э, из эксплуатации аглофабрики трех коксовых батарей э, закрыли двенадцать мартеновских печей, это промышленная площадка Азовстали, две мартеновских печи и доменная печь по комбинату Ильича. Суммарно получается сокращение на четыре миллиона тонн в год, то есть, ну, практически на двадцать процентов.
Існують перспективи і для подальшого розвитку зеленого виробництва. Так, цілий комплекс заходів на металургійних підприємствах Маріуполя передбачено державною природоохоронною програмою, розрахованою до дві тисячі двадцятого року. Втім, однією лише екологічністю виробництва не обмежаться. В місті вже впроваджуються заходи з підвищення енергоефективності інфраструктури, зокрема в сфері теплопостачання.
Это переход на новые котлы с ка пэ дэ выше девяноста процентов взамен тех, которых было семьдесят ка пэ дэ. И тут мы уже экономим пятнадцать процентов газа и тридцать процентов электроэнергии. Ну и адекватно сокращаются выбросы парниковых газов. А, плюс, э, биотопливо, мы всю древесину в городе дробим на щепу, это тоже используется как топливо. Ну и в рамках Киотского протокола у нас уже один из полигонов на Краснофлотской отработан, там улавливается газ, в том числе пятьдесят процентов метана, и это уже реально реализуется этот проект.
Тож відтепер Донеччина стає офіційним активним членом Ар двадцять. У зв'язку з цим головою облдержадміністрації та засновником організації Арнольдом Шварценеггером було підписано комюніке про спільні дії. Документ передбачає спільну реалізацію проєктів в галузі енергозбереження та енергоефективності, а також навчання відповідних спеціалістів.
Здесь, в Брюсселе, власть Донецкой области работает над тем, чтобы привлечь конкретные деньги для выполнения таких нужных области проектов. А в итоге мы получим чистый воздух, по-настоящему питьевую воду, освещенные светлые улицы наших городов и сел, и мы еще и освободим деньги городских и местных бюджетов для того, чтобы они были перераспределены на покупку медикаментов, продуктов питания в наши школы, детские сады и больницы.
Это целый ряд вопросов, которые позволят уменьшить затраты на энергоносители и высвободить те энергоносители, которые мы покупаем, именно в основном газ, не менее чем на двадцать процентов. Это позволит перераспределить финансовые ресурсы и направить их на более значимое использование.
Крім того, саме в Донецьку буде створено єдине для регіонів Центральної та Східної Європи представництво організації Ар двадцять. Воно займатиметься розробкою та реалізацією проєктів за трьома основними напрямками. Це використання в енергетиці біомаси та сонячної енергії, а також перехід на світлодіодне вуличне освітлення. Гліб Шимовнів, програма «Регіон».
Через спекотну та суху погоду на Донеччині оголошено четвертий рівень пожежонебезпеки. Під особливою увагою лісові масиви. На Донеччині їх понад двісті тисяч гектарів. Завдання для лісників кожного літа – зберегти лісові насадження від загорянь. Щороку десятки гектарів згорають вщент з багатьох причин, головною з яких, кажуть спеціалісти, є недбалість людей. дев'яносто дев'ять відсотків пожеж виникають через недопалок, кинутий у лісі чи непогашене вогнище. Додає проблем ще й спека.
Температура понад двадцять п'ять градусів та відсутність дощів. За таких умов ймовірність виникнення загорянь зростає у рази. Плюс безвідповідальність туристів та відпочивальників. Причому людський фактор спеціалісти називають основною причиною виникнення пожеж. Цього року від вогню постраждало більше трьох тисяч гектарів лісів в Донецькій області.
В основном пожары происходили э, майские праздники на- и середина апреля. Ну, в основном по вине э, людской фактор. Чаще всего возникают пожары в Краснолиманском, э, тоже потому что там э, больше всего э, хвойных лесов и больше всего посещаемость. Это Северский Донец, базы отдыха, и, ну, там красивые леса, понятно. И из-за этого э, лю- люди приезжают туда побольше, из-за этого случаются такие пожары.
Підготовка до пожежонебезпечного періоду розпочалася в області ще першого січня. І це переважно профілактичні заходи на кшталт бесід з населенням та розміщення тематичних плакатів. Проте з підвищенням температури прийшла черга залучення загонів добровільних дружин та встановлення шлагбаумів. Проте цим протипожежний арсенал захисників лісу не обмежується.
Первые меры профилактики э, – это э, создание э, мир- минерализованных э, полос противопожарных э, вокруг э, лесных насаждений. Они у нас проводятся там, чтобы было понятно, э, проводится м, культивация, вспашка земли, чтобы не было травяной растительности.
Не меньше два с половиной метра. Где возможно, мы делаем пошире, до трёх, до шести метров. Есть противопожарные разрывы, тоже шириной до двадцати метров, до пятидесяти.
Тож саме мінералізування смуг є одним з найефективніших протипожежних заходів. Проте і воно не дає стовідсоткову гарантію, що пожежа не перекинеться на інші ділянки. Згідно з технологіями, мінералізовані смуги можна як оновлювати, так і створювати нові. Довжина їх може сягати від п'ятисот метрів до п'яти кілометрів.
Марка трактора М Т З восемьдесят два, лущильник захватом один и восемь, глубина это, вспашки двадцать пять сантиметров. Чтобы изготовить такую минполосу, нужно пройтись ему два раза. За год у нас получается где-то в пределах ста двух ста пяти километров минполос.
Загалом же для гасіння пожеж в області є двадцять протипожежних модулів на базі ВАЗів та дев'ятнадцять тракторів з необхідним обладнанням. Крім того, традиційно лісничі спільно з правоохоронцями, екологами та ем ен есниками проводять рейди з виявлення порушників.
За этот год проведено рейдов уже триста пятьдесят один рейд. Э, В основном э, предупреждение идет население, э, но были и выявлены случаи нарушителей. двенадцать человек в этом году э, понесли ад- это, админ наказание.
Щоправда, ефективність такого виду покарання викликає сумніви, адже штрафи на сьогодні є мінімальними.
Штрафы, конечно, ну, невелики у нас. Так как мы э, опираемся на административный кодекс, а он, в принципе, давненько уже и не менялся, и штрафы здесь на юридическое лицо, он около десяти необлагаемых минимумов, ну, это сто семьдесят гривен, в принципе. Вот. Если на частное лицо, то здесь э, в зависимости от того, какой ущерб им, конечно, ну, нанесен.
Але краще взагалі не допускати займань. Відтак, якщо все-таки виникла потреба розвести багаття, то необхідно робити це лише у спеціально відведених місцях рекреаційних зон. Адже якщо кількість пожеж і далі зростатиме, то ліси доведеться взагалі